тридцятого листопада в Україні вшановують одного з дванадцяти апостолів Христа Андрія Первозванного. Інформаційний портал Золочів крапка нет вітає Андріїв з Днем Ангела. Бажаємо міцних сил, мудрості, завзятості, віри в себе і постійного прагнення до перемоги. Нехай у житті завжди горить вогник любові та мужності. А що побажають Андріям люди, ходімо дізнаємось.
Поздравляю всіх Андрійків, Андріян, щастя, здоров'я, довгих років життя.
Вітаю всіх Андріїв, щастя, здоров'я і всього найкращого.
Вітаю всіх Андріїв з сьогоднішнім їхнім святом, міцного здоров'я, миру, благополуччя. Хто сімейний, то сімейного щастя і здійснення всіх мрій.
Я їм бажаю в першу чергу здоров'я, бажаю їм щастя, добра, радості, любові і перемоги нам. Най... То, то, що найкраще.
Вітаю всіх Андріїв зі святом, головне міра і здоров'я.
Вітаю Андрію.
Бажаю <laughs> нашим Андріям, щоб їм Бог приніс миру і спокою, і злагоди в сім'ях, ну і щоб вони любили своїх жінок, дітей. І всього-всього їм найкращого бажаю, щоб їх ангел хоронив кожну днину, кожну хвилину. Всього-всього найкращого нашим Андріям.
Божого благословення Андріям, щастя, здоров'ячка і спокою нам всім, миру.
Вітаю сьогодні всіх Андріїв. Бажаю, щоб всі були здорові, були щасливі. В сім'ї було тільки благополуччя, щоб люди могли жити і насолоджуватися життям, бути прикладом для інших, ходити в любові, ходити в мирі, в злагоді. Коротше, щоб всім було все добре і благополучно. І нехай буде на все Божа воля.
Мій чоловік коханий, вітаю з іменинами. Бажаю опіки під мирним небом. І всіх Андріїв теж вітаю.
Сьогодні велике свято у тих людей, які мають, святкують День Ангела разом зі Святим Андрієм. Бажаю їм міцного здоров'я, щастя, здійснення мрій. Але головна мрія у нас зараз одна – перемоги над ворогом. Нехай щастить і всього найкращого.